Уникайте ось таких грибів. Не повторюйте моїх помилок. Вони ростуть ось такими кубками, мають жовті, жовто-оранжеві шапочки, знизу пластинки такі жовтаво-сірі. Чим старший гриб, тим сіріші стають пластинки. Це опеньок сірчано-жовтий. Це отруйний гриб, до того ж він дуже гіркий на смак. А як я про це дізналася? Колись я була починаючим грибником і не знала, як взагалі відрізняються звичайні опеньки від отруйних, і назбирала ось таких сірчано-жовтих опеньків та й давай їх відварювати. Відварила, пробую, а на смак вони якісь, ну, максимально неприємні. Потім полізла я в інтернет дивитися інформацію і зрозуміла, що ледве не зробила собі отруєння. Так що майте на увазі, що ці опеньки отруйні. Ростуть ось вони такими кубками, як серед трави, так і на пеньках біля пеньків. Звичайно, що ростуть вони в лісі. Ось такі.